Творчий кризис, я решила сменить вид деятельности. Я хочу таку роботу, як в тебе. Скажи мені, що мені для цього треба?
Бери стакан і стай проси.
А що казати треба людям?
Хай
Ну, і що треба казати?
Поможіть, будь ласка.
Поможіть, будь ласка, ще що треба казати?
Ну, люди не давали.
Думаєш, а що треба якось спеціально одіться, а от мужчина йде: "Поможіть, будь ласка". Так, чи я неправильно казала? А якщо не будуть давати, то що робити? Може, якось треба спеціальну одежду?
Ні.
Ні, можна в такій обичній одежді. Хорошо. А якщо вони будуть щось грубе казати, таке буває?
Да, да.
Да, що тоді треба казати їм?
Вибачте.
А такого нема, що биться лізуть? Ні? А що ще які фрази треба? Я чула, ти щось про королеву казала.
А,
Як треба щось? "Королева, купи хліба" чи як?
Да.
Щас. Ой, Мойсей, що таке, Мойсей? Чого він плаче? Він, мабуть, плаче, бо ніхто грошей не дав. Сніжана, може, ти знаєш, які фрази треба казати?
Пена до
Піца чи ні?
Що, піца?
Пендаловодка.
Що треба казати? Кажіть, поки люди йдуть, я буду репетирувати.
Поможіть, будь ласка.
Допоможіть, будь ласка. А, і руку треба так робити. Все, хорошо. Тепер з таким майстер-класом я можу в перспективі змінити род діяльності. Альона, що ти побажаєш нашим підписникам? Або, може, в тебе якась просьба є?
Ні, нічого.
Нічого не хочеш?